Далеко не всі зірки Голлівуду здобули акторську освіту. Багато хто з них прийшов у кіно з інших професій, а деякі взагалі почали зніматися випадково, тому що просто опинилися у потрібний час, у потрібному місці, з потрібними людьми, у потрібному настрої. Одним із таких щасливчиків став Джонні Депп. Він мріяв прославитися як рок-музикант і навіть не мріяв, що колись стане піратом, хоч і кіношним. Бунтар Депп покинув школу у п'ятнадцять років і зосередився на гітарі та інших радощах життя. Здавалося, він витягнув щасливий квиток, приєднавшись до музичного гурту, який набирав популярності у Лос-Анджелесі. Там він одружився з гримеркою Лорі Енн Елісон. Шлюб проіснував недовго. Після розставання вони залишилися у добрих стосунках, і Лорі познайомила Джонні з новим своїм бойфрендом Ніколасом Кейджем. Саме він і запропонував Деппу спробувати кіно і звів його зі своїм агентом. Агент записав Джонні на кастинг «Кошмару на вулиці В'язів», після чого Депп знявся у кількох телевізійних шоу. А потім Тім Бертон надіслав йому сценарій Едварда «Руки-ножиці», і закрутилося. Відомій скандальній білявці у червоному купальнику теж випадково пощастило, але тоді вона була звичайною фітнес-інструкторкою з Ванкувера на ім'я Памела Андерсон. І ось одного дня вона вирішила сходити на футбольний матч. Тільки-но оператор помітив дівчину у футболці з логотипом пивної компанії, спорт відійшов на другий план. Красуню показували на стадіонних моніторах чи не в кожній ігровій паузі. Людям на трибунах сподобалося. Після матчу дівчину навіть запросили на поле. За кілька днів Андерсон стала обличчям тієї пивної компанії, а невдовзі почала зніматися для Playboy. Саме тоді, розглядаючи глянцеві обкладинки, голлівудські продюсери вирішили включити Памелу до складу рятувальників Малібу. До кіно Джейсон Стейтем був професійним спортсменом і навіть виступав за збірну Великобританії зі стрибків у воду. Важко підрахувати, скільки змагань за плечима цього актора. Також досить важко уявити, що він до своєї акторської кар'єри був не тільки професійним спортсменом, а ще й вуличним продавцем та моделлю. Одного разу представник модельного агентства побачив на вулиці за роботою торговця дешевими дрібничками та парфумами. Джейсон Стейтем тримався впевнено та дуже артистично. Працівник агентства не втримався та запросив жвавого продавця на зйомки, а там його помітив Гай Річі, який саме шукав команду для дебютного фільму «Карти, гроші, два стволи». Режисер був вражений умінням Джейсона перевтілюватися у хитрого вуличного афериста.
Життя готувало Меттью МакКонахі у спадкоємця невеликого сімейного бізнесу – автозаправки. Батьки вважали, що це справа надійніша і зрозуміліша, ніж постановки у напіваматорському театрі та зйомки у рекламі. Меттью і сам не надто прагнув бути актором, але втрутився випадок. Доля знайшла техаського хлопця у барі. Саме там він зустрівся з Доном Філіпсом, асистентом режисера Річарда Лінклейтера, який набрав акторів для комедії «Під кайфом» і «Збентежені». Юнак та продюсер захоплено проговорили всю ніч, поки під ранок їх не попросили на вихід. Спочатку Лінклейтер вважав МакКонахі надто красивим для фільму, але Меттью попрацював над зовнішністю. І через кілька тижнів він з'явився до режисера з безглуздими вусами і рідким довгим волоссям. Так МакКонахі отримав першу свою роль. Після цього чарівного красеня помітили інші голлівудські кінобоси. До речі, навіть французький актор Ален Делон потрапив у кіно, пройшовши непростий шлях у інших зовсім не кіношних професіях. Можна сказати, він також став зіркою після бару. Щоправда, він тут працював, а не проводив душевно час. Його вітчим був власником ковбасної крамниці, тож майбутній актор після школи став м'ясником. Але згодом Делон зрозумів, що це робота не для нього, він мріє стати льотчиком-випробувачем. Після цього майбутній кіногерой потрапляє до армії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році після демобілізації він приїхав до Парижа, де влаштувався працювати офіціантом в одну з пивних. Довгий час він там розливав пиво, доки його фотографії випадково не потрапили до рук кінопродюсерів. І з того моменту все закрутилося. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він знявся у першому своєму фільмі, потім була низка невдач і конфліктів із режисерами. Визнання Ален Делон отримав після виходу на екрани детективної стрічки Рене Клемана «На яскравому сонці». Зірка фільмів «Адвокат диявола» та «Монстр» Шарліз Терон також зайнялася акторською майстерністю випадково. Її акторський шлях розпочався аж ніяк не з порога кіностудії. Справа в тім, що Шарліз Терон народилася у Південній Африці у, м'яко кажучи, небагатій сім'ї. Мати періодично допомагала своїй дочці, відправляючи їй чеки з грошима, щоб та змогла стати на ноги. І ось в один прекрасний день Шарліз вирішила перевести в готівку один з чеків, але касир у банку їй відмовив, мотивувавши це тим, що вони не переводять в готівку чеки з-за кордону. Шарліз, в якої в той час взагалі не було грошей, була в такому розпачі, що почала дуже голосно лаятися, використовуючи всі виразні засоби мови. Ось тут її помітив Джон Кросбі, який на той момент був досить успішним агентом з пошуку талантів. Він допоміг Шарліз не тільки з чеком, а й з роботою, проклавши їй доріжку до голлівудського Олімпу. Першою серйозною роботою Терон у кіно став фільм Адвокат диявола, де її колегами були Кіану Рівз та Аль Пачіно. Наразі актриса має Оскар за найкращу жіночу роль у фільмі «Монстр». Важко сказати, що трапилося б з актрисою, якби вона не вирішила йти того дня до банку. Але з упевненістю можна сказати, що початок її кар'єри – це щасливий випадок.